Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні поряд зі мною навіть Ілля. Ну, а на столі, як ви вже здогадалися, в нас чергова гра на розпаковку. Ну, як гра? Це насправді доповнення до гри, хоча, бачите, виглядає як, виглядає як повноцінна, повноцінна гра.
Велике.
І не просто так вона виглядає. Чому? Тому що, ну, по-перше, давайте, це доповнення до гри «Цивілізація. Новий світанок». І доповнення називається Terra Incognita. Нагадаю, що це гра розроблена, ну, фактично перенесена з відеоігр, і вона розроблялася разом з розробником самої гри Сіда Мейером, під, разом з Firaxis, два кей, і розроблялася компанією Fantasy Flight Games, а локалізувалася компанія geekach в Україні. Так от, в принципі, чому виглядає вона як повноцінна велика гра? Тому що насправді вона дуже багато змінює в базовій грі, в цивілізації Новий світанок. І давайте будемо потрошку знайомитися, що в нас тут є, що саме тут змінюється. І тут є дуже цікава історія. Так само, як і в базі, тут є ось такий, така настанова. Якщо ви не зміните напрямок, то можете опинитися там, куди прямуєте. І це досить цікава історія, тому що дійсно, я думаю, що це дуже, дуже підходить цей.
Ну, якщо чесно, мені здається, що це занадто логічно.
Чому?
<laughs> Ну, типу,
Насправді, насправді ні. Давайте ми вже потрошку будемо відкривати цю гру. Ну, а ви можете вже ставити вподобайки, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили досі. Залишайте свої коментарі. Я думаю, що хтось з вас вже, вже грав в цю гру з доповненням. Діліться враженнями стосовно того, що собою являє гра з цим доповненням. Ну і, відповідно, було б цікаво почути вашу думку. Ну і нагадую про підтримку каналу. Ви знайдете в описі до відео. Звісно, після донатів на З С У. Якщо сьогодні ще не донатили, то не забудьте це зробити. Так, і давайте що? Ми тут зібралися для чого? Для того, щоб відкривати коробку. І е, насправді перше, що нас зустрічає, те, що це незвична історія, для нетипова історія. Ми відкриваємо її ось таким чином.
як якісь наборчики Лего. У мене якась така асоціація.
Ну, мабуть. І давайте діставати все, що у нас тут є.
До речі, мені цікаво цей. Е, можеш показати зараз коробочку?
О, такі. Давай коробочку.
От ми ж всі знаємо, тобто шейхів, не шейхів, і вони були зараз, типу, як білі. А зараз а на картинці вони сині. Чи це просто лю- люди, не знаю.
Чого білі? Ні, ні. Це бідуїни, які е, які просто замотувалися для того, щоб ходити по пустелям.
Ну ладно.
Да. Але ми тут вже бачимо і Тадж-Махал, ми тут бачимо і статую Ісуса Христа, і багато чого цікавого тут бачимо.
Літаки. <laughs>
Да. Ну і подивимося, що нас тут зустрічає. Нас зустрічає дві отакі коробочки. Під ними теж щось є, але, мабуть, треба робити трошечки інакше. Ось так ми зробимо.
Ого.
Отак ми зробимо. Ну, і перше, що нас зустрічає, ну, звісно, це правила.
Нова карта.
І дивіться, насправді правила гри, враховуючи те, що це доповнення, вони досить об'ємні.
Занадто великі.
Чому? Тому що, як я вже сказав, тут досить багато змін до базової гри. Тут є реальне доповнення, а є реальні зміни. І ми з цим будемо знайомитися. Ну, в принципі, правила, як і базові, прописані, бачите, дуже багато, проілюстровані. В принципі, це традиційна історія. Звісно, нас зустрічає що? Нас зустрічає, зустрічають ще додаткові
Багато-багато фішечок.
тайліки, які,
Ну, тайлики.
які в нас будуть. Давайте ми навіть по ним можемо зрозуміти, що нас буде, що на нас буде чекати. Ну, по-перше, нові, нові тайли земель і нові фішки контролю для п'ятого гравця і його диск технології.
Зачекай, зачекай, зачекай. Давай подивимось, є тут щось цікаве, може, якісь регіони нові. Тобто ліси, полісся, все це залишається. Вроді.
Ну, звісно, тут в цьому плані нічого не змінилося.
Ех.
Але додався, але додався ще п'ятий гравець, і насправді це прикольно, вже можна грати не в чотирьох, а можна грати в п'ятьох в цю гру. Далі. Що в нас йде далі? В нас оновлений трек раундів.
Ого. То тепер тут немає простого раунду, як було в базовій частині.
Десь у нас якось воно.
Там, де можна відпочивати.
Да, він, він, він по-іншому, повністю сформований абсолютно по-іншому. Ну як абсолютно, тут теж є поява варварів, тут є переміщення варварів, але, але з'являються нові, нові, да, нові комірки, в яких буде відбуватися дещо цікаве.
Щось нове.
Нам трошечки додали ще жетонів контролю для існуючих цивілізацій, нам додали форти.
О, так дивись, це нові тайлики.
Да, це нові тайлики. І ці форти нам потрібні будуть для того, щоб ми могли перемагати в грі, тому що зараз одна з ключових змін – це те, що замість трьох випадкових карт цілей в нас буде, буде завжди дві цілі з цього допа плюс три випадкові, тобто буде п'ять. І ці форти нам потрібні для того, щоб виконувати ці цілі.
Ого.
Крім того, в нас з'являються нові цікаві жетончики. Це жетони, якщо хтось вгадав по їх формі, це жетони районів. Тобто можна тепер будувати райони в нашій цивілізації.
Ого.
Так. Далі, що ще нас тут цікавить? Ну, звісно, тут нові чудеса з'явилися, скоріш за все, да, і ми, і ми це бачили.
О, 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 я бачу, я бачу, я бачу, <laughs> що мені треба.
Угу. Добре, Тадж-Махал ми побачили на коробці, ми побачили статую Ісуса Христа. Ну і фактично тут був, да, був, були деякі натяки на те, що тут будуть. Далі нам трошечки жетончиків ще насипали, але є ще одна ключова механіка, яка тут додалася, це форми правління. Тобто тепер в нас можуть змінюватися форми правління протягом того, як ми будемо розвиватися. І оці жетончики, вони будуть нам, відповідно, цьому допомагати.
Ага.
Да? От є комунізм, автократія, демократія, монархія, олігархія, республіка. Тобто, в залежності від того, в залежності від того, як ми будемо розвиватися, будуть, відповідно, в нас ті чи інші форми правління.
Олігархи.
Так, далі, давайте подивимося на оцю штучку. Тут з'явилися у нас оновлені планшети дій.
Прикольно.
Вони оновлені яким чином?
А, тобто це ще більше карт треба буде і ще більше. Тобто подорожувати тепер складніше першою картою.
Дивіться, у нас тепер на першій позиції цілих дві перші позиції.
Капець.
І е, насправді це теж одна з ключових змін е, в тому, що у нас з'являються дві перші позиції, і коли ми будемо рухати свої карти, то у нас буде приходити карта знову ж таки на крайню ліву позицію і рухати всі. Тобто та, яка була на першій, вона все одно залишається на першій, просто пересувається трошки ближче. І знову ж таки тут додається п'ятий планшет п'ятого гравця, ну оце е, замінює наші планшети з базової гри. Тепер давайте відкривати, дивитися, що в нас тут в коробочках. Так, а як же ж воно так відкривається?
Знаєш, як піца.
О! Дивіться, що у нас тут? Тут у нас карти.
Карти в такій великій коробці.
Давайте до, до карт ми доберемося трошки пізніше. Давайте подивимося сюди. І ось тут в нас цікавенькі речі. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що у нас в допі приїхала ціла купа цивілізацій. Реально купа.
Ох ти.
Нагадаю, було, нагадаю, було вісім в базі.
Китай.
Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А давай.
Навіть більше, ніж в базі.
Давай прочитаємо, мені цікаво.
Що, кого ти хочеш прочитати?
Ну, що з'явилось? Китай.
Ну, Китай, велика стіна. Під час оборони ваші посилені жетони контролю збільшать вашу бойову силу на два, а не на один.
Прикольно.
Е, Нідерланди, наприклад. Е, Польдери, да, суміжні з вашими районами клітинки з водоймами вважаються дружніми клітинками будь-яких типів місцевості під час застосування ефектів ваших районів.
Польдери.
Англія. Британський мир. Якщо під час будівництва вашого міста це, єди, це єдине на цій плитці місто, не рахуйте поліси, ви можете розмістити один посилений жетон контролю на суміжній з цим містом клітинці.
Ні, ну це я поняв. О, диви, Грузія.
Грузія, да, сила в єдності. Якщо ви граєте карту дій, маючи карту дипломатії поліса такого ж типу, грайте її на одну комірку правіше.
Тамара.
Угу. Ну, і таке інше. Тобто, насправді, десять, ще раз, десять нових імперій, і це прям круто. І в нас пам'ятки тепер тут нам розповідають про райони, яким чином ми зможемо використовувати райони. Університетський кампус, центр торгівлі, табір, промислова зона, театральна площа. Так, це ми проговорили про наші нові цивілізації. Тепер давайте ми подивимося, що в нас тут за жетончики.
Нові жетончики.
Ну, очевидно, що тут жетончики для п'ятого гравця, але не тільки. Дивіться, в нас з'являються ось такі нові жетони.
Що це таке?
І це жетони армії. В нас по два такі жетони на цивілізацію. І це, мабуть, ключова механіка, яка була перероблена, повністю перероблена в цій грі. І давайте ми з цим познайомимося детальніше, прям, прям з цією технологією.
Прикольно. Це мені подобається.
Так.
Про війну мені все подобається.
Давайте ми трошечки зараз відкладемо оці карти, вони нам ще знадобляться, вони дуже цікаві. Дивіться, по-перше, у всіх в колоді з'являється додаткова карта, додаткові карти прогресу. Пам'ятаєте, в нас з'явився додатковий, додаткова шоста комірка на нашому планшеті. І, відповідно, нам потрібно туди щось класти. І це карти прогресу. А, давайте просто познайомимося. Покладіть жетон району на суміжну з дружним містом клітинку, прохідність типу місцевості якої не вища за номер комірки цієї карти, або посильте таку кількість жетонів контролю, яка не більша за номер комірки цієї карти. Тобто, а, цей прогрес буде нам дозволяти будувати райони. Вони теж можуть бути до четвертого рівня. А, і далі в нас відбуваються заміни деяких а, карт, які були в, ну, в базовій грі.
Минулій базі.
І ключова історія – це заміна карт військових. Вони абсолютно по-іншому тепер, тепер грається війна. І от дивіться, мурування. Пам'ятаєте, у нас було мурування. Але тут з'являється жетон війська. Перемістіть кожну армію, жетон армії. Перемістіть кожну армію на відстань до трьох клітинок. Вони можуть переміщуватися через клітинки, проходність типу місцевості, який не вища за номер комірки цієї карти. Ваша бойова сила дорівнює номеру комірки цієї карти. А, і це, це карти, які будуть дозволяти нам атакувати. І ось у нас вже обробка заліза. Дві армії.
А, і максимум у нас може бути дві армії. І тепер просто перемістіть кожну армію на відстань до чотирьох клітинок. Тобто тепер ми будемо керувати нашими військами, переміщуючи ось такі е, наші жетони по мапі. І таким чином...
Тобто тепер ми не просто зможемо, тобто, з усіля бити, а, а тепер треба буде саме переходити, оце все робити, да? Правильно?
Нічого не зробив, нічого не зрозумів.
Ну, в сенсі.
А ще раз повтори.
Тобто тоді ми могли ж з любого жетончика отого е, бити, правильно?
Абсолютно вірно. Тут повністю змінюється механіка війни.
А тепер потрібно буде бігати, щоб побитись.
Так. Так. І те, що я сказав, повністю змінюється механіка війни в цьому. І ось у нас, ну і повноцінна карти, це карти, які нам потрібно буде додати до наших, які деякі замінити, деякі додати. А це повністю вже готова колода для п'ятого гравця. Так, далі. Крім того, те, що я відклав окремо, в нас з'являється ще одна цікава механіка, це унікальні карти кожної нації. В кожної нації тепер з'являються унікальні карти.
Ого.
От я грав в базову гру, я грав за американців.
Навіть
І ось в них є насправді ось така базова карта. Тут додається, звісно ж, і для цивілізації, які в нас з бази.
добре.
І тут вона грається зовсім по-іншому. Вона заміняє карту четвертого рівня культуру. І от покладіть три жетони контролю на суміжно з дружнім містом клітинки, проходність типу місцевості яких не вища за номер комірки цієї карти. Після цього, якщо ви зіграли цю карту з п'ятої комірки, виберіть вороже місто, не столицю, розташоване в межах чотирьох клітинок від дружнього міста, без армії на своїй клітинці. Замініть його одним зі своїх невикористаних міст. Тобто, таким чином ми зможемо робити культурний захват. І у кожного, і у кожної нації, дивіться, тут...
Зачекай, зачекай, зачекай. А ти е, зможеш по радіо передавати якісь, <laughs>
Кого?
е, якісь новини чи щось таке, якщо це радіо?
Ну так я ж буду навпаки, я буду ж навпаки віщати, що всі захочуть до мене цивілізацію. І от, наприклад, є випалена земля.
Ну,
Тобто це бойова карта у зулусів другого рівня, вже на другому рівні, і вона буде точно підсилена. Ось шумери, промислова карта, ну і таке інше. Тобто, насправді, це теж додає дуже цікавого,
геймплею.
дуже цікавої гри, дуже, дуже цікавих змін до базової гри. Це, це додає, не змінює, а додає. І це дійсно буде цікаво з цим пограти. Так, давайте тепер подивимося останній елемент, який тут у нас був в коробці, це карти маленькі наші. І тут у нас є чудеса нові. Колізей, Джебель Баркал, Олександрійська бібліотека, Ападіна, Тадж-Махал, піраміда Уїц... Уїцилопочтеллі.
Почтлі.
Ого.
Не почтелі, почтлі. Університет Санкори, ну і таке інше. Тобто в нас з'являються нові, е, нові чудеса.
О-о-о-о. Диви.
І от Пентагон в нас був, ну, мабуть, він замінюється на, на новий.
Бачив?
Тепер дивіться, що у нас є. В нас з'являються нові карти цілей. Там у нас було всього п'ять в базовій грі, і в нас розширюється кількість цілей, прям суттєво розширюється. А крім того, те, що я сказав, додаються дві обов'язкові оці цілі.
Та-да. Ого.
І тут треба або завойовник, або фортифікатор. Тобто тут треба виконувати ще і ці цілі.
Ну, коротше, дуже багато робити всього.
І, да, і в нас додаються, в нас додаються ще додаткові карти дипломатії. Наприклад, у нас з'являється пакт про ненапад. Ви не можете атакувати або знищувати компоненти фіолетового гравця. Якщо фіолетовий гравець атакує або знищує будь-який ваш компонент, ви можете повернути йому цю карту, щоб помінятися місцями свою, поміняти місцями свою карту війська та будь-яку іншу карту в ряді дій. Ну, тобто ви будете просто готовими е, атакувати. Ну і відповідно так само в, для всіх цивілізацій е, в нас змінюється. І ось є Ібрагім. Тут є якраз, якраз окрема карточка для Турції. Дуже цікаво. Е, і тут е, карточки е, міст е, полісів. Е, Антананаріву, Окленд, Акат і Паленке. Ну, в принципі, ось так. Ось весь вміст коробки перед вами. Насправді, ще раз кажу, що коробка, вона досить величезна і не просто так. Ось вона у нас, нагадаю, прям, хоча не типово відкривається, давайте ми її там прикриємо. Ось така у нас коробка, вона дійсно величезна, тому що в ній, можливо, не так то й багато можна було десь вмістити і по-іншому, хоча оці, тут по-іншому ти не вмістиш, наприклад, ось ці м- треки.
Ну, якщо чесно, якщо чесно, то після оцієї коробочки я захотів піцу.
Так. Да? Ну, добре.
Да.
А я захотів пограти з доповненням.
Я теж.
<laughs> Тому насправді, да, насправді це доповнення вносить дуже багато всього, і я думаю, що ми це побачимо в летсплеї, який будемо робити.
Тож,
Відповідно, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то час це зробити, підписатися на канал, лишайте свої коментарі, як я вже сказав, тобто хтось вже грав, мені дуже, дуже цікаво ваші враження від цього. Ну і відповідно, я думаю, що ми точно зіграємо більш, мабуть, більш агресивно з цим доповненням, ніж ми зіграли в базову гру.
в цьому можна не сподіватись.
Не сподіватися на це?
Не сподіватись, що ти переможеш. Тому що я переможу, і я вкачаю собі силу, так сказати, авіацію і всіх І всіх переможу.
Угу. Добре. Добре, подивимося. Добре, подивимося. Тому побачимося в наступних відео. Пока-пока.